Добрий день, шановні слухачі порталу MEDPRESSO. Сьогоднішній огляд ми присвятимо питанням шовного матеріалу та техніці його застосування в дерматологічній хірургії. Хотілося б сподіватися, що цей огляд буде важливим і цікавим для хірургів усіх спеціальностей, тому що всі вони так чи інакше працюють зі шкірними покривами. Акцент у статті зроблений не тільки на ефективність шва, але й на його косметичні функції. Автори знайомлять нас з базовими техніками накладання швів і наводять рекомендації для вибору шовного матеріалу. На сьогодні існує велика кількість різноманітних типів шовного матеріалу, як природного, так і штучного походження, який може застосовуватися в хірургії. У даній статті виділяють кілька основних характеристик шовного матеріалу, які необхідні для його оцінки: склад, структура, тип поверхні, колір, покриття, здатність руйнуватися з часом. Почнемо зі складу. У статті виділяють дві основні групи – природного і штучного походження. Натуральні матеріали мають велику схильність до розвитку місцевого запалення і створюють більше нерівностей під час зашивання рани, тоді як синтетичні матеріали позбавлені цього недоліку. Структура. Під цією характеристикою розуміють мультифіламентні або монофіламентні нитки. Мультифіламентний шовний матеріал складається з декількох скручених або сплетених між собою ниток, тоді як монофіламент є одиничною ниткою. Мультифіламент має високу міцність, надійність вузла, гнучкість і низьку пам'ять, але водночас викликає великий опір під час протягування його крізь м'які тканини. Також цей тип нитки має велику ймовірність розвитку ранових інфекцій. Монофіламент легше проходить крізь м'які тканини, має знижену ймовірність розвитку інфекцій, однак з ним складніше працювати під час операції і його вузли виходять менш міцними. Поверхня. Поверхня мононитки може бути гладкою або шорсткою. Традиційно використовується матеріал з гладкою поверхнею. Під час додавання невеликих зарубок на поверхню нитки вона набуває шорсткості, яка поліпшує зчеплення зі шкірою пацієнта, прискорюючи таким чином процедуру накладання шва й роблячи вузол міцнішим. Покриття. Монофіламентна нитка зазвичай не має покриття. Мультифіламентний шовний матеріал може бути як покритим, комплексні нитки, так і непокритим. Для покриття використовують спеціальні матеріали, які покращують ковзання. Іноді мультифіламентна нитка покривається спеціальним антибактеріальним складом, що містить триклозан. Такий шовний матеріал пригнічує розвиток у рані всіх патогенних мікроорганізмів. Колір. Підфарбовування шовного матеріалу допомагає легше його знаходити під час роботи з раною.
Абсорбція – розсмоктування нитки. Шовний матеріал визнається абсорбційним або розсмоктувальним, якщо він втрачає велику частину своєї межі міцності через 60 днів після його застосування. І синтетичний, і натуральний матеріал нитки схильний до розсмоктування. Перший за допомогою гідролізу, а другий за допомогою протеолізу. Якщо після 60 днів перебування в тканинах пацієнта шовний матеріал зберігає більшу частину своєї межі міцності, він визнається неабсорбційним. Зазвичай абсорбційний шовний матеріал використовується глибоко в рані або підшкірно для зменшення ступеня натягу ранових країв перед накладенням неабсорбційних матеріалів, які остаточно закривають рану, наприклад, скоби. Автори статті вважають за потрібне акцентувати увагу на тому, що зниження межі міцності і абсорбційний індекс є різними характеристиками. Шовний матеріал може досить швидко втрачати міцність, але, незважаючи на це, продовжує досить довго бути не повністю абсорбованим. Ідеальним, на думку авторів статті, є такий шовний матеріал, який містить низьку реакційну здатність, високу межу міцності, низьку абсорбційну здатність і високий рівень безпеки вузла. Альтернатива шовного матеріалу – тканинні клеї. Тканинні клеї відомі як матеріали для закриття ран з 1959 року. Основу такого клею складають циноакрилати, які склеюють контактні поверхні під час впливу на них вологи. Така особливість є ідеальною для шкіри, яка завжди має певну вологу на своїй поверхні. Для медичних цілей, як найменш токсичний варіант, зазвичай використовують тканинний клей з основою на октил-2 циноакрилат. Однак застосовуються і клеї на основі октил-1 циноакрилата. Дермабонд, бутил-1 циноакрилата, ліквібант, Н-бутил-2 циноакрилата, глюсіл. Тканинний клей наноситься у фінальній стадії зашивання рани, коли внутрішньошкірні шви вже нанесені, краї рани ідеально зіставлені у такий спосіб, щоб рідкий клей не міг протекти між ними, спровокувавши погане загоєння. Автори відзначають наступні переваги тканинного клею перед шовним матеріалом: швидке нанесення, гемостатичні властивості, гіпоалергенність, не вимагає пов'язки, не боїться попадання вологи, не треба знімати на кожний шов після загоєння рани. Серед недоліків можна відзначити те, що їх застосування можливе лише у разі ідеальних країв рани і відсутності ризику постопераційної кровотечі, яка може зірвати клейову латку. Хірургічні смужки. Хірургічні смужки розташовують упоперек рани, найчастіше для підтримки основного шва або ж для прискорення загоєння глибоких подряпин. Також смужки можуть використовуватися для утримання країв рани зі слабким натягом, якщо до цього застосовувалися приховані шви. Для продовження терміну фіксації хірургічних смужок до 2 тижнів може бути задіяний спеціальний рідкий адгезивний склад.
Скоби. Сталеві хірургічні скоби ефективні для з'єднання країв рани. Зазвичай такий тип фіксації використовується у разі довгих розрізів або великого натягу ранових країв, наприклад, при зшиванні ран черепа. Скоби мають найвищу межу міцності, низький ризик інфікування рани, знижену реактивність і хороші косметичні властивості. Їх установка вимагає менше часу, ніж застосування звичайного шовного матеріалу. Принципи підбору шовного матеріалу. Згідно з інформацією зі статті, слід підбирати шовний матеріал у такий спосіб, щоб забезпечити при найменшому діаметрі нитки максимальну міцність. Зазвичай у лицевій хірургії і в місцях з невеликим натягом ранових країв використовують нитку розміром 5,0 або 6,0. Надалі номер нитки буде змінюватися з таким розрахунком, щоб забезпечити гарну фіксацію країв рани. Автори наводять приклад, що для зшивання пошкоджень в області тулуба ідеальним є застосування полідіоксанової нитки розмірами від 2,0 до 4,0, глибокі шви, і поліпропиленової або нейлонової нитки для поверхневих швів. Для лицьових ран автори рекомендують використовувати кетгут, який швидко розсмоктується, і поліглактин 910, який дуже зручний для роботи з ранами в цій області. Крім цього, шовний матеріал з такими характеристиками володіє дуже хорошими косметичними властивостями, що вкрай важливо для пацієнта. Шовний матеріал, що не розсмоктується, зазвичай використовують для нанесення фінальних епідермальних нашкірних швів, хоча іноді для поверхневого закриття рани вдаються для використання тих же шовних матеріалів, що й для інтрадермального зшивання. Підбір правильної техніки накладання шва. Згідно з рекомендаціями авторів, принцип підбору техніки зшивання наступний: зниження напруги країв рани, точне зіставлення країв рани, забезпечення адекватної гемостатики, досить швидка техніка нанесення шва, відсутність стійких слідів від шва або їх невелика кількість. Остаточний вибір техніки залежить від особливостей шкіри в місці дефекту і безпосередньо самого місця травми. У багатьох випадках хірурги використовують стандартний глибокий дермальний шов або ж вертикальний матрацний шов для зшивання тканини у глибині рани. Для поверхневого зшивання зазвичай вживається простий вузловий шов або простий безперервний шов. Проте автори в цій статті сконцентрували свою увагу на інших типах, які за наявності навіть великого дефекту тканин зможуть зменшити краєвий натяг, що сприятливо позначиться на подальшому загоєнні. Перераховано наступні варіанти глибоких швів: підвісний шов, шов в напуск, дуплікатурний шов, комбінація дуплікатурного шва і шва в напуск, корсетний шов, блокуючий шов. Під час роботи на рані автори рекомендують накладати поруч два шви одного типу, що сприятиме кращому ослабленню краєвого натягу за рахунок рівномірного розподілу навантаження на шовний матеріал.
Неоднозначно оцінюють автори статті думку про те, що необхідно робити евентрацію країв рани для поліпшення загоєння й отримання кращого косметичного виду рубця. У якості аргументу використовуються дані двох досліджень, які показали суперечливі результати. Одне з них вказувало на поліпшення косметичного виду післяопераційного рубця під час евентрації країв рани, інше ж відзначало відсутність такого під час порівняння контрольних груп. Відповідно до досвіду групи авторів, необхідно підходити до цього питання індивідуально, залежно від того, де знаходиться рана. Для гарної евентрації країв рани у разі високого ступеня натягу її країв рекомендується використання вертикального або горизонтального матрацного швів. Іноді виникає потреба в інвертуванні країв рани. У такому випадку в статті запропоновано використання інвертованого горизонтального матрацного шва. Однією з проблем під час загоєння рани є її кровоточивість після накладання шва. Така ситуація характерна для ран скальпу. Через анатомічні особливості в цій частині голови часто виникають гематоми, які можуть ускладнитися інфікуванням. Щоб уникнути таких ускладнень, рекомендується використовувати горизонтальний матрацний і безперервний обвиваючий шов, які сприяють постопераційному гемостазу. У той же час необхідно пам'ятати про те, що такий варіант зашивання пов'язаний з ризиком странгуляції ранових країв і тканинного некрозу. Існує кілька спеціалізованих швів, які використовуються для специфічного варіанту зашивання. Одним з таких варіантів є стібкові шви, які можна ефективно використовувати для зшивання трьох або більше країв рани, уникаючи при цьому странгуляції м'яких тканин. Найбільш розумним, на думку авторів статті, буде застосування таких швів під час проведення реконструктивної пластики обличчя. Адаптивний шов типу гітарна струна і кисетний шов можуть бути використані для зменшення розмірів тканинного дефекту перед проведенням шкірної пластики або остаточного з'єднання країв рани за наявності великого дефекту. Далі автори статті переходять до підбору шва й техніки його накладення в залежності від місця рани. Розглянуті такі області, як скальп, обличчя, тулуб, верхні та нижні кінцівки. З цим матеріалом ви можете більш детально ознайомитись у розділі публікації на освітній платформі MEDPRESSO. Отже, вибір шовного матеріалу та техніки накладення шва є досить важливим і серйозним завданням. Кожен хірург часто приймає рішення не тільки з огляду на об'єктивні дані, такі як місце розташування рани, її розміри і форми, час з моменту отримання травми і таке інше, а й зі свого досвіду, що особливо важливо під час порівняння результатів застосування різних технік. На сьогодні не існує категорично так або ні для застосування будь-якої методики, що й пояснює велику кількість шовного матеріалу та видів швів.
Під час вибору типу шва й шовного матеріалу необхідно ретельно зважити всі за і проти для кожного конкретного випадку. Як то кажуть, 7 разів відміряй, один раз відріж. Ця приказка досить точно характеризує етапи прийняття рішення перед вибором різновиду шва або шовного матеріалу. Дякуємо за вашу увагу.